Вчусь новій штуці повертати скейт, щоб його підіймати передню частину ось так і повертати. Спробуємо. Оу, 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 оу. Ну, в принципі, виходить, але так. Не впевнено, не впевнено. Ну, до речі, коли їдеш швидше, то воно легше це робити. Так, ну, ще трохи спробуємо. О. Не втримав баланс. Штовхнув скейт в іншу сторону ногою. О. Ну, в принципі, є прогрес. Можна практикувати. З усіма штуками ще складніше, тому що ти підіймаєш, і задні колеса дуже дергають назад, коли в'їжджають всі ямки. І складно тримати баланс. Але, в принципі, нормально. Ти як?
Я норм, я готова йти купляти носки Anton.
Да, до речі, треба мені купити носки. А то я за останній час майже всі свої пари знищив.
Так може ти пішов забрати? Ви бачите, вон там обув вже знищується.
Все настільки погано, що мені довелось сьогодні, якщо чесно, надіти грязні носки.
Сьогодні день бджіл.
Сьогодні, до речі, день бджіл. В нас дилема: замовити носки від Dodo Socks чи купити носки тут. Проблема в тому, що носки мені потрібні сьогодні, зараз. А, тому доведеться купити їх тут.
Пробував їх прати.
Ні.
Я теж.
Я думав, вони одноразові, типу один раз оділи, викинув, ні? Пинка номер один. Що у нас тут є?
Хай.
Hey there.
Це, це твій вибір.
Це мій вибір.
Да, сімдесят.
Кстати, сімдесят один долар це мій вибір, мені здається. Що? А, носки. Ми вже вирішили, що ми їдемо в Шинук по нові кросовки, тому що ну ці, типу... Ну, вони прослужили майже цілий рік, тому це, в принципі, непогано за сімдесят доларів. Це достойно.
Ну, я побачила у них отой от набор із трьох пар носків.
Вони реально класні, да?
Вони, ну, даже Anton каже, що- даже Anton згодний, що він, вони класні. І вони все, і вони мені надо.
Поїхали. Швидко біжимо в Ванси, тому що до їх закриття всього сорок хвилин, а ми ще навіть колір кросовок не обрали. Це трохи інша модель. Колір мені дуже подобається. Це такий синьо-зелений, я б сказав, по своєму неекспертному.
Так, це зелений.
Це зелений, да? Окей. То комфортно.
Комфортно на скейті, да?
Має бути комфортно. Так. Коробку, слава Богу, можна було залишити в них в магазині. Е- Landfill garbage. Чесно, були налаштовані купити сьогодні щось дивне, але день і так настільки насичений, що ми вирішили зберегти контент ще на завтра. <laughs> Мені, щоб крузити по городу, треба було насправді купувати щось більш ось таке. З більшими і м'якішими колесами. І він, в принципі, не настільки, щоб прям великий. Я вже два рази вдарився приблизно в оцю область скейтом, і тепер це просто відкрило мені очі. Я розумію, нащо воно таке високе і таке товсте. Щоб захистити ногу. Час тестувати, як зручно в нових кросовках кататися чи ні. Воу. Ну, виглядає нормально.